Так, всім привіт. Це мій папушка. Ну, не мій, точніше, це мамин. Звати Квіл. Він дуже боягузливий, тому ми його не будемо поки що трогати. От, і вернемося. Точніше, я вам розкажу, що сьогодні я буду вам розповідати. От, буду використовувати планшет для того, щоб показувати, це старий планшет, щоб показувати додатки, якими я користуюся для планування свого часу. Тільки відразу попереджаю, що я їх завантажити не зможу, тому що планшет старий, і я не зможу показати, як там все оформлено, тому що, ну, не покажеться, тому будемо так. Да, і сьогодні у нас саме планування часу. Я буду розповідати, як я планую свій час. Отже так. Можливо, ви читали мою книжку, можливо, ні, про планування часу. Це, звичайно, там дуже багато корисної інформації. От. Але, скажімо так, можна і більше. Тобто я як доповнення це буде до моєї книжки. Тобто я не буду повторювати, що там написано, хто забажає, зможете купити і прочитати її, хто не хоче, то і не хоче. Сьогодні я буду говорити саме про планування більш конкретне, саме те, що використовую які додатки для того, щоб планувати свій час. Отже, перший додаток я вже знайшла, як бачимо, це Fabulous Daily Routine Planner. Далі, бачите, ваш пристрій несумісний з цією версією, да, тому я не зможу, на жаль, показати нічого з того, що тут у мене там <laughs> знаходиться всередині, але хоча б трошки зможу розповісти. Отже, так, що це за додаток? Насправді, я про нього знала дуже давно, ще коли він був не наскільки популярний, тобто, да, десь ми можемо бачити, що тут уже 10 мільйонів, тобто я його <laughs> бачила ще на самому початку. Це було дуже-дуже давно. От, даже можна подивитися, ой, тут нема. Все про цей додаток.
Дата випуску 29 листопада 2013 року. Да, і я про нього дізналась десь у 2015 року. Це зараз 2023 рік. Чому я ним не користувалась, то я про нього дізналася, тому що <laughs> я не знала англійську мову. Тут все на англійській мові, тут немає ніякого перекладу на іншу якусь мову, тільки англійська мова, більше нічого. От. Але цей додаток дуже добрий для того, щоб, як би сказати, зробити свою рутину. Тобто, можливо, ви бачили або читали книгу «Чудовий ранок», здається, так, якщо я правильно пам'ятаю, «Чарівний ранок», «Чудовий ранок». Там розповідається те, що початок дня, він якби створює все наступне. Якби допомагає кращий день зробити, скажімо так. І оцей саме додаток налаштований в якомусь такому плані, який допомагає різну рутину зробити, тобто якісь задачі, які ти хочеш зробити. І тут, наприклад, я зараз тут працюю, ну, на те, щоб зранку робити вправи. Зараз я, на жаль, їх зробити не можу нормально, бо я хворію, але в майбутньому я збираюся таке зробити. Отже, так. І зараз буду шукати інший додаток, який я використовую. Отже, наступний додаток, який використовую, це Notion. Тут то для планування. Тут взагалі воно не тільки тут для планування, тут дуже багато для чого я його використовую. Але в плануванні я використовую для того, щоб писати величезні плани на рік. Саме на рік. Отже так, я написала, наприклад, план на рік. Знаю, що я хочу досягти, наприклад, зробити у 2023 році, і що я далі роблю. Далі я пишу уже план на місяць. І зараз я знайду додаток, я покажу, де я це все роблю. На жаль, я не змогла знайти додаток. Мабуть, тому що він тут не показується на цьому планшеті. От, але, значить, неважливо. Ви, мабуть, знаєте, в Google є додаток, і взагалі додаток для телефона, і з комп'ютері теж є такий сервіс, як завдання. Так ось там у мене є список, план на 2023 рік, тобто якісь важливі речі, про які я не маю забувати, що я хочу зробити у 2023 році. Також є відео. Ой, яке відео, вже заговорилась. Також там є список плану на місяць, я туди пишу, а потім, коли написала план на місяць, я кожен тиждень пишу план на тиждень. Тобто я написала план на тиждень і все. Також всі ви, мабуть, знаєте таку штуку, як календар Google. То я використовую його на... Ого, 1 мільярд завантажень. <laughs> Просто перший раз побачила. Нічого собі. Я його використовую так, а трошки відійшла від теми. Я його використовую для того, щоб записувати якісь події, які мають дату. Тобто, наприклад, там мені треба йти сходити до лікаря, я записую його і потім розповім, що я роблю чуть пізніше. Трошечки. Розповідаю далі. Значить, кожен вечір уже в мене є списки, наприклад, список плану на тиждень, також в календарі в мене зазначено якісь події. І ось я беру, це блокнотик мій такий. Давайте якусь невідому сторінку візьмемо. О, почекайте, зараз я знайду сторінку. Десь тут я хворіла, і в мене не було записів. Ось. О. Да. Тут я хворію, так от записів нема. От можна використати як чернетку. Отже, у мене є цей блокнотик. Тут ось з 8. О, дивіться, хто в нас прийшов. Рокі. Ну, не треба мені гризти. Не гризи, так ось. Будемо з нею. У мене є сторінка. Я кожен вечір от на ніч, можна сказати, відкриваю цей блокнотик, та, такий у мене він. І він звичайний, якого можна купити в будь-якому канцтоварному магазині. Ой, да, канцтоварному магазині. І тут я собі записую, наприклад, що я роблю. Тобто, перше я дивлюсь на календар. Тобто я дивлюсь на календарі, чи немає якихось подій, які мені потрібно зробити в конкретний час. Якщо є, там, наприклад, сходити до лікаря. Все, вівторок. О, зараз я вам по вівторку. Значить, вівторок у мене на 8:00 стояли аналізи, треба було здати. Аналізи. Отак я би записала це. Просто я хворіла, і я цього не робила. От. Отак, це ми робимо ці аналізи. Тобто я сюди записую аналізи. Далі все. У мене більше нема конкретних якісь дій, які потрібно зробити за конкретний час. Конкретний час я ні з ким не зустрічаюсь. Або, наприклад, якби я Було би все добре, наприклад, то 21 лютого після аналізів я мала на 13 годин іти, здається, да, на 13:30 йти в кінотеатр. Тому в нормальному середовищі тут був би кінотеатр. Ось сюди я би записала так. Ну, що з якістю відео? Ну, ось сюди кінотеатр я би сюди записала і все. Да, ну я не пішла, понятно, бо я хворію. І ось тут остається, бачите, пропуски, тут то і тут то буде. І ось я знаю, що мені потрібно, наприклад, я позначаю собі сніданок, наприклад, це буде би після аналізів, а не до, тому що тут то був би сніданок, сніданок. Так, десь тут я би позначила обід, тому що тут кінотеатр у мене, я не буду це записувати. От. Або можна, потім викрити кінотеатр. Так. Тут був обід перед кінотеатром, тут би це, тут то би, понятно, тут був би фільм, і тут я би десь записала якісь справи за те, що потрібно зробити за тиждень. Наприклад, ну, візьмемо попрацювати над віршем. І сюди би я внесла отут вечерю. А так, десь так було б. І так. Тут я могла би, наприклад, записати ще щось і так далі. Також я завжди оставляю якісь години, наприклад. Наприклад, візьмемо цю сторінку. Наприклад, у мене робота на 9 годин була би в понеділок. І тут я оставляю. А, привіт, у 5 років. І тут я дороги, та я покажу. А тут я би оставила час, і тут була б ранкова рутина. Туди входить сніданок і так далі. Тобто сніданок я би сюди позначила, ось сюди. Сніданок. Да, тут ранкова рутина. Наприклад, це приблизно. Тут би йшла робота, робота, робота. Я би тут взагалі би працювала. О, тут то би робота до 18, значить, тут то було би, я би оцей час, зараз покажу. Оцей час я би використала для Ну, для того, щоб чимось позайматися із списку своїх справ на тиждень. Да? І от то була б вечірня рутина перед сном. Наприклад, там же саме було б план на наступний день, тобто на вівторок я би записала, також я би сюди би вставила це би там вмитися, зрозуміло, почитати книжку, от, і так далі. Ось така в мене структура роботи. Ну, я можу тут сюди записати взагалі, як цей план виходить. Отже, перше, це no, що? Notion. Надіюсь, правильно написала. Тут то план на рік. Далі йде список задач. План на місяць і також план на тиждень. І далі це би був би блокнот, план на день, плюс додаток, який я вже вам показувала, рутин. Ранкова і, наприклад, вечірня. Там можна і обідня. Це саме перший додаток, що я вам показувала. Отак. Є взагалі багато додатків по рутині, тобто, щоб сюди все не записувати, то просто можна створити додаток, справи, які повторюються, і нічого не потрібно робити. От. Тому так. Ось такий у мене виглядає моє планування. Насправді, щоб написати, наприклад, план на рік, план на місяць та план на тиждень, я використовую ще багато деяких засобів. Ну, я маю на увазі не те, де я саме записую, а те, як саме я планую, наприклад, це важливо вираховую, чи це не важливо, чи... Так, руки вже кудись побігла. Це важливо, чи це не важливо, чи, наприклад, на що потрібно більше звернути увагу, на що мені потрібно менше звернути увагу. Також у мене є ось все.
Отакий ще план, який я собі записую для того, щоб було зрозуміло, на що я маю сконцентрувати увагу. Також в мене є план. Ось ці два листочки. Це план на березень, те, куди я гроші маю потратити, наприклад, там Spotify, Netflix, YouTube і так далі. І тут на лютий. Так от, да. І саме, як саме планувати, наприклад, як я визначила, наприклад, ось, що англійська це для мене важливо, або чому я над сном сюди поставила, або YouTube, або блог, да? Тобто ці всі різні моменти. Це зовсім інша вже тема для планування. Є дуже багато різних методів і так далі, над чим можна подумати. І ось оце все якраз я описала уже в своїй книжці, і тому якось посилання на неї залишу нижче. І тому якось описують відео, і я не бачу сенсу. От сьогодні було просто такий невеличкий курс відео, як я планую саме, ну, деякі записую, можна сказати. Надіюсь, вам було цікаво і пізнавально. Що ж, до наступного разу. Пока-пока.